Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію житомирської команди «Житичі-Полісся». І поруч зі мною головний тренер команди Сергій Терейковський та капітан команди Микола Рудницький. Микола, ну, знову п'ятисетовий поєдинок, як і в першому колі, але цього разу не на вашу користь. Як вважаєте, чому?
Ну, скажімо так, матч видався, ну, доволі напруженим. Дві хороші команди зібрались, 5 сетів, ну, котра вже гра, яка 5 сетів. Чуть-чуть, ну, нам не хватило, скажімо так, сил. Я так рахую, сил чуть не хватило на п'ятій партії. Четвертій, ну, не дожали, скажімо так, зіграли на більш-менш, а п'ятий вже, ну, не хватило сил. І маємо такий результат. Гра доволі цікава. Треба зробити, так сказати, висновки, рухатися далі.
Дякую вам. Сергій Дмитрович, що ви можете сказати по сьогоднішній грі?
П'ята партія завжди у нас лотерея. Не тільки у нас, багато прикладів в волейболі. Це дійсно так, але згоден з капітаном, що десь сил не хватило. Невдало ми почали. Початок у нас був, але знайшли сили догнати суперника в другій половині. Ну, пару помилок, цього було достатньо. Але п'ята партія, треба вернутися в четверту партію і зробити більш конкретний аналіз там. Були на ходу, мали закривати четверту, але кінцівку вдало грав суперник. Ну, це у нас вже за останній період, це у нас четверта, якщо не п'ятий п'ятисетовий поєдинок. Ну, для вболівальників, я рахую, гра видалася видовищною, ну, тільки вона була напружена, тому що <clears throat> на кону стояло важні очки. Але ми граємо для вболівальників, тому, як сказав капітан, рухаємось далі. Все попереду.
Я вам дуже дякую за гру і за коментар.
Дякую.